Открываем.
Відкриваємо. Це шов 1.
Шов.
Знаєте номер?
3, 0, 3, да?
1 як цей шов. Це більший шов. Потім ще 3, 0 і такі шви.
I takie szwy,
Це все. Ніяких інших не треба.
jak інших не надо.
Доктор ветеринарної медицини Даніель Фігель проводить майстер-клас для студентів другого та третього курсів Полтавського аграрного університету. Ветеринар демонструє малоінвазивне втручання, тобто з мінімальною травмою при каструванні і стерилізації тварин. Далі стежить за роботою студентів.
Було дуже приємно спостерігати, як працюють закордонні колеги. У них трошки дійсно відрізняються методи, прям сувора асептика, антисептика. Собаці проводили оваріогістеректомію, це кастрація самки. Я ставила ендотрахеальну трубку, це потрібно для контролю дихання тварини.
Зменшення кількості безпритульних тварин – головна мета майстер-класу, говорить Даніель Фігель.
Dzisiaj Ukraina jest w stanie wojny.
Сьогодні Україна перебуває у стані війни.
Niestety jest to przyczyna, dla której bardzo dużo zwierząt znalazło się też na ulicach.
На жаль, саме тому на вулицях багато тварин, кількість собак і котів, які живуть на волі.
Ilość psów i kotów, które żyją wolno życia i zdrowia ludzi.
Дуже велика, через це також зростає кількість інфекційних захворювань, особливо сказу. Це велика загроза життю та здоров'ю людей.
I będziemy starali się pokazać nowoczesne rozwiązania tego problemu.
І ми постараємось показати сучасні рішення таких проблем.
Все musi być bez włosów, да?
Все має бути без волосся, все чисто.
Все чисто.
За словами завідувача кафедри хірургії та акушерства Бориса Киричка, польська ветеринарна фундація співпрацює з університетом понад 5 років.
5 років назад ми почали співпрацювати із польською ветеринарною фундацією в особі Кароліни Фігель і Даніеля Фігель, які до нас приїздили ще в 2019 році. Вони привезли нам деяке обладнання, насамперед це апарати для ультразвукової діагностики, апарат для біохімічного дослідження крові, що насамперед сприяло учбовому процесу.
За словами Бориса Киричка, тварин для операцій взяли із тимчасового пункту перетримки. Яна Кириченко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.